Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. В Іспанії розпочався сезон опунції, і, звичайно, ми не можемо пройти мимо цього факту. У цьому відео трохи розкажу про саму опунцію, відповім на самі часто задаваємі питання про цей плід та покажу, як її чистити, щоб не постраждати від колючок. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Спочатку буквально два слова про користь опунції. Плоди опунції містять ретинол, майже всі вітаміни групи Б, аскорбінову та нікотинову кислоти, залізо, цинк, селен, мідь, калій, магній, фосфор, кальцій, натрій і сірку. Також рослина багата на ефірні масла. Клітковина, що міститься у плодах, допомагає правильній роботі кишківника. Лікарськими властивостями і корисностями володіють не тільки плоди, а й саме тіло кактусу, яке широко застосовується в народній медицині. Але у цьому відео ми не будемо на цьому зупиняти свою увагу. Тож, де взяти опунцію, щоб скуштувати? Я бачила багато відео, де блогери розповідають, як їм довелося шукати плоди на узбережжі, або ще десь героїчно зривати, наражаючись на колючки і таке інше. Це все досить цікаво, але в країнах, де вона росте, її можна купити у будь-якій овочевій лавці або на овочевому відділі супермаркетів. На екрані зараз ви бачите моє фото з мережевого супермаркету Carrefour. Коштує вона також на мільйон грошей. Я заплатила десь півтора євро за дві штуки. Тому, якщо хочете скуштувати опунцію, просто завітайте до супермаркету, як би це банально не звучало. В якому вигляді її їдять? По-перше, у сирому вигляді, як просто фрукт. Також з неї варять варення, використовують у соусах, готують напої і навіть морозиво. Головне питання відео – як її почистити? Якщо ви, як і я, купили опунцію у супермаркеті, то ви вже не маєте половини проблем, з якими стикаються ті, хто рве її з самого кактусу. Як бачите, опунція в мене в руках вже має ніби припечені місця, звідки ростуть голочки. І якщо придивитися, то самих голочок там буквально одиниці. Їх можна змити просто щіткою під краном. Далі є два варіанти. Можна розрізати плід навпіл та дістати м'якоть ложкою, подібно тому, як роблять це з авокадо. І другий варіант, який ви бачите на екрані, це обережно очистити шкірочку ножем. Старайтеся зрізати тоненько, бо під шкірочкою сама смачна та соковита м'якоть. Опунція має багато кісточок, як на мій смак занадто багато, але вони їстівні, тож ковтайте без остраху. І зверніть увагу, якщо ви їсте з кісточками, то не їжте більше двох-трьох на добу, бо кісточки можуть викликати закреп та більш серйозні проблеми. Який має смак? Смак буде залежати від конкретної опунції та сорту. Та, що ви бачите на екрані, для мене смакувала як соковита, трохи перестигла груша. Чи усім можна їсти опунцію? Як і будь-яка річ у цьому всесвіті, опунція має свої застереження та побічні дії. Саме незначне, але дуже неприємне – це голочки. Якщо ви в них влізете, то будете мати просто чудове відчуття стекловати на руках і язиці, тож не раджу.
Звісно, індивідуальна непереносимість та алергія. Плоди кактусу здатні викликати нудоту, висипання та підвищення температури. Якщо збираєтесь вперше спробувати кактус, починайте з малих доз і стежте за своїм станом. Вагітним і жінкам, що годують, а також дітям до семи років опунцію краще не пропонувати. Також не рекомендують їсти опунцію в період загострення захворювань кишкового тракту. Не варто її куштувати при виразках шлунку та дванадцятипалої кишки, гострих колітах та синдромі подразненого кишківника. А ще плоди кактуса радять не їсти тим, хто страждає на хронічні патології нирок і сечового міхура. Ось така розповідь в мене вийшла про плід опунції. Дякую всім за увагу. Пишіть, хто куштував, як вона вам і чим смакує. І до зустрічі в нових відео.